На прилеглих до Закарпатського драмтеатру територіях росли зелені насадження, клумби з квітами та навіть працював міський фонтан. Однак два роки тому земельні ділянки продали з аукціону у приватні руки. Минула влада на останніх термінах свого господарювання в Ужгороді оперативно продала землю. Хоча те, що на місці водопроводу будувати заборонено, усвідомлюють всі.
Це не просто видали дозвіл, це продали з аукціону три різнорозмірні ділянки. От. І на даний час оце, ця земля знаходиться в приватній власності. Щодо проєктування, я не маю ніяких даних, що там має бути, і ніяких документів саме проєктного характеру не бачив.
Сьогодні ситуація не гірша, адже на місці, де велося будівництво, тепер руїна. Будівельні роботи зупинені, а позаду драматичного театру бруд і небезпечна зона. Крім того, понівечено і старий фонтан, який ще можна було реставрувати.
Це була взагалі жахлива містобудівельна помилка територію цього фонтану, який знаходиться перед драмтеатром, виділити як вільну територію, яка придатна для продажу з аукціону. Більше того, самі контури тих трьох ділянок, які продані з аукціону, вони, по суті, не дають можливості проєктанту спроєктувати якийсь об'єкт, який би нормально вписувався в забудову і гармоніював з драмтеатром.
Директор обласного драмтеатру каже, що справа пройшла кілька судів, але шукати сліди минулої роботи сьогодні складно. Зараз справа у руках юристів, які хочуть повернути драмтеатру його окрасу та належну територію.
Директорка драматичного театру пані Люба каже, що тільки-но вступила на посаду, одразу взялася за вирішення земельного питання. І хоча справа стоїть нерухомо, обласна рада та прокуратура допомагає встановити справедливість.
Тож чи будуватимуть і надалі позаду драматичного театру, чи перетвориться це місце на окрасу обласного центру, поки невідомо.